За місяць до цієї події зробили, як не дивно, таку приголомшливу, називаємо так, акцію, як встановили вісім скульптур в Стрийському парку. Одна з скульптур, яка називається «Впевнена» Василя Кутового, вона підняла цілу хвилю, я це називаю зацікавлення, інтересу і зацікавлення. Я хочу висловити величезну подяку команді, яка працювала конкретно над кожним проектом. І незалежно від того, чи ти закручував шурупи шуруповертом, чи ти придумував ідею цієї виставки, ти дуже важлива частина цієї акції. В час війни культура має особливу місію. Ми маємо не просто вижити, ми маємо дійсно перемогти. І коли ми говоримо про роль таких проєктів, це практично неможливо. Але, як виявляється, в наших руках, в наших достатньо сильних руках це можливо. Ми продовжуємо не тільки жити, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо творити. І саме головне, ми продовжуємо мріяти про наше майбутнє. І ці мрії обов'язково реалізуються.
Ми бачимо, як тут, в стінах мистецьких галерей міста, на вулицях, на площах і в парках Львова твориться сучасне мистецтво. Більше того, відтворюється діалог і синтез між різними поколіннями. Тому що тут зараз в Палаці мистецтв зібрані скульптури, які належать фактично, це твори якимось з них кілька сотень років, але в них палає вогонь. Якісь створені буквально кілька тижнів тому чи кілька місяців тому, в тому числі викликані емоціями і переживаннями е, нашого теперішнього, нашої сучасності і е, війни, безумовно, так? Тому що скульптори надзвичайно тонко відчувають ці речі. Мати Тереза колись сказала, що е, минулого вже немає, воно пішло, майбутнє ще не прийшло, все, що в нас є, це сьогодні. І це сьогодні воно тікає. У нас часу мало для того, щоб ці зв'язки відновити і вибудовувати мистецьке майбутнє міста.